Міс Несті. English.
Так, ось тут. Ліло, ось ми і прикрасили з тобою ялинку.
А навіщо ми взагалі її прикрашали? Я
Навіщо, Ліло? Скоро ж Різдво, Christmas. А ялинка – це Christmas tree. Кожного року перед Різдвом прикрашаємо гарну ялинку різними іграшками, бантиками і різними різними гарними прикрасами, а також вогниками.
Що таке Різдво?
Ліло, ти що, ніколи не святкував Різдво? Е-е. Дітки, давайте розкажемо Ліло разом, що таке Різдво, Christmas.
За. Ура! Давайте!
Hello, любі дітки, hello! How are you? Як ваші справи? Ліло, how are you?
I am happy!
I am happy too! Ми з вами готуємось до Різдва. Скоро буде таке неймовірне свято. Ви вже прикрасили ялинку вдома?
Christmas tree, Christmas tree, я вже знаю, як вона називається.
Саме так. Різдвяну ялинку ми називаємо Christmas tree, а Різдво називається Christmas англійською. А ну давайте разом повторимо. Christmas. Не чую. Ліло, ти почув?
Я також не почув. Ану давайте гучніше.
А ну давайте гучніше. Christmas, Christmas, Christmas. Саме так Різдво ми називаємо англійською. Молодці! Дуже гарно.
Але, міс Несті, я так і не зрозумів, що таке Різдво, що таке це Christmas?
Ліло, Christmas – це таке свято, коли усі збираються разом, щоб відсвяткувати народження Ісуса. Саме до цього свята всі готуються задовго, прикрашають ялинку Christmas tree різними іграшками, а також різними ліхтариками, гірляндами прикрашають будиночки і усе навколо. Все починає виглядати так казково. Саме на Різдво, Christmas.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and Mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Так, так, так. А що ще роблять? Лиш прикрашають і все?
Ні. Кажуть, що Санта вночі приходить до діток, але лиш слухняних, тих, що поводили себе дуже гарно і вчили англійську. Він приходить до них вночі і залишає під ялинкою презент, подарунок. Саме так. І потім тихенько йде далі в наступні будиночки, щоб встигнути подарувати презент кожному, хто себе гарно поводив. Present може бути big, великий, а може бути small, маленький. А який present хочеш ти в цьому році? Big чи small? Розкажи нам. Big, small, big, small.
І я хочу present, і я хочу present. Що для цього треба зробити?
Для цього ми напишемо Санті листа, щоб він точно знав, що ж тобі подарувати. Давай?
Давай, давай, міс Несті, я був чемним, я напишу Санті листа. Міс Несті, але як же я напишу листа Санті, якщо я не вмію ще писати? Ми ж лиш вчимо з тобою алфавіт.
Це правда. Це дійсно так, Ліло. Але ти можеш йому листа намалювати. І ти також можеш намалювати Санті листа, якщо ще не вмієш писати. Ти можеш намалювати йому те, чого би ти дуже хотів, той подаруночок, який ти насправді чекаєш. Прямо ось тут на листочку. Ліло, намалюєш подаруночок, який ти дуже чекаєш?
Чекаєш? Так, так, я намалюю.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we our gay apparel, fa la la fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Passed away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lands and blesses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and Fa la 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 la. Fa la la la.
Ура! My car! Міс Несті, міс Несті, а що ще роблять на Різдво?
На Різдво також грають зі снігом. Snow. Його взимку дуже багато і часто на Різдво всі ліплять сніговичка. Хочете, ми сьогодні разом з вами зробимо сніговичка своїми ручками вдома. Are you ready? Ви готові? Давайте із нами. Зараз я вам покажу, як це робити.
Нам потрібні ватні диски, клей, крупа, можна гречана, і ще кольоровий папірчик помаранчевого кольору, або ви можете зафарбувати білий олівцями. Нам потрібно три кола, circles. Зараз ми зробимо йому eyes, очі. Ось його eyes, а це nose, ніс. Такий orange nose у нашого snowman. Тепер ми зробимо йому mouth, мама, mouth. Бачите, нижче його belly, животик. А ось це його legs. Наш snowman is ready. Залишилось тільки hat.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. What fun it is to ride and
Вітаємо вас із Різдвом, наші любі дітки! Merry Christmas! Саме так, Merry Christmas! Ви можете привітати ваших батьків, родичів і близьких, так, і побажайте їм Merry Christmas! Щасливого Різдва! А також не забувайте ставити вподобайки і підписуватись. Саме так, адже наступні відео будуть ще цікавіші. Ми відправимось на пошуки алфавіту у джунглі разом з Ліло і нашими друзями. А також ви можете написати в Instagram Міс Несті і записатися на пробне онлайн заняття з англійської зі мною і Ліло. Правда ж, Ліло?
Правда, будемо вчити англійську разом.
Merry Christmas! Goodbye!
How I hate going out of storm, but if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is slowly dying, and my dear is still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.